Ми е, щойно завершили нашу офлайн зустріч. Е, у нас е, в нашому залі присутні також е, наші друзі, ну, багато гостей. Я е, е, хочу сьогодні оголосити про те, що було анонсовано. Ми сьогодні будемо говорити саме про, е, про, ту, е, про той семінар, на якому ми були шістнадцятого-сімнадцятого числа. Ми буквально е, ну, свіжі, свіжі знання, свіжі враження, свіжі думки, якісь, у когось якісь, можливо, народилися мрії і так далі. Е, трошечки розкажу про навчальну систему, в якій ми навчаємося. Це є Network двадцять один, навчальна система, яка працює в сорока країнах е, світу і працює вже двадцять п'ять мов, перекладають людям е, надзвичайно цінну інформацію. Е, це є акумуля-, акумулятивна інформація з усього світу е, про те, як ми можемо правильно побудувати свій власний бізнес на основі компанії Amway на, і навчаючись в цій системі. Е, буквально пару днів тому назад був е, семінар, і ще у нас живі, скажімо так, наші е, враження і наші думки. Хочу запросити до слова бажаючих поділитися своїми думками, тому що е, ну, це надзвичайно цінно для всіх нас. Будь ласка.
Ну, можна я, Юр, да?
Звичайно.
Да. А ну, що я хочу сказати? Я пам'ятаю, да, багато у нас зібралося у вас в Ужгороді на цьому семінарі. Скажу, скажу чесно, <clears throat> важко було вирватися в даний, в даний час, в даний період це непросто. Знайти можливість і, приї-, і приїхати. Це було важко зробити. Але я вам скажу так, коли <clears throat> ти потратив час, зусилля і приїхав на цю зустріч, то те, що я побачив, те, що я почув на цій зустріч, сама атмосфера, та команда, яка зібралась, та інформація, яка звучала з екрану, яку ми чули, вона дала набагато більше, чим ті моральні неудобства, скажімо так, які, які знадобилися для того, щоб туди, туди добратися. І саме основне, я от зараз ми знаходимося в такий період, от всі, от нема винятку, всі мої друзі, всі мої знайомі зараз потерпають від матеріальних всяких проблем. В когось бізнес зупинився, в когось з роботою проблеми. Тобто і людям дуже важко зараз витягнути ті необхідні витрати, які їм потрібні на життя, заплатити комунальні, заплатити за навчання, за дітей, за те. І люди зараз от реально це все не витягують, їм дуже важко. І те, що я почув, те, що я побачив на цьому семінарі, я, я чітко зрозумів, що у нас є прекрасна можливість, прекрасна можливість поправити не тільки свій фінансовий стан, <clears throat> і мати можли-, і, і мати можливість в фінансовому світі комунікувати. Але ми маємо унікальну можливість допомогти людям. От реально допомогти, просто нам про це не, не потрібно мовчати. І я побачив реальний приклад тих людей, які, які вживу виступали, які чого досягли. І я відчув, я не почув, а я відчув, я зрозумів, що я теж це можу робити, це є можливо, і це потрібно не тільки мені, це потрібно всім тим людям, які мене оточують. Тому я дуже вдячний в першу чергу собі, що я зміг з собою договоритися і приїхати. Я вдячний ужгородській команді за ту атмосферу, в яку я, в яку я потрапив. І я зрозумів, що команда – це дуже сильна підтримка, і ти в цьому не один. Тебе завжди підтримують, тобі допоможуть. І тут, і, і, і тут є реальна можливість чогось досягнути. У мене все.
Дякуємо, Олексій Іванович. Таке питання ще. Е, відродження мрії. Е, воно відбулося?
Відбулося, Юра, відбулося.
Е, Супер, супер. Ми вдячні дуже вам за ваш...
Появився, появив, появив, появились життєві признаки, пульс, дихання, температура.
<laughs> Дуже, дуже приємно, дуже добре. Отже, у нас в залі також є люди, які, можливо, будуть мати бажання сказати. Вони тоді сядуть на моє місце, підійдуть до мене, так, і е, скажуть своє, е, своє враження. Є хтось в онлайні іще, хто хоче сказати слово? Мене переповнюють.
Поки не чути, Юра, Юра, потім ти ще це об'явиш ще потім на протязі зустрічі, ти ще раз це об'явиш, бо багато людей зараз в русі.
Ага, вони тільки доїжджають, так? Добре.
Ну да, да.
А, я хочу запросити.
А можна я, можна, можна я скажу?
Добре, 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 дякуємо. Давайте на, на зв'язку.
Добре.
Хто на зв'язку у нас?
Таня Губкова, Дашів.
Таня Губкова, Дашів, ми, ми вас вітаємо, тому що ми були разом в одному залі на семінарі. Ми дуже раді бачити вас.
Дякую вам, дякую. Я також дуже рада і зараз вас бачити, і те, що я була, приїхала, таки рішилася, дуже нелегко дався, далася поїздка, але слава Богу, що я була у вас, я дуже задоволена те, як ви мене зустріли і вашою групою. Ну, я в захваті, я вже це вам говорила і повторюся, і буду повторятися, що просто я в захваті. І ви знаєте, ну дійсно, як Олексій Іванович каже, появилась температура. І рух якийсь після семінару, і особливо семінар можна було подивитися і онлайн, але оця онлайн-зустріч, оця зустріч після семінару, цей вечір мрій, мене він так надихнув, і зараз Стараєшся якнайбільше спілкуватися з людьми і знайомитися з новими, і двигатися вперед. Так що дякую вам велике і разом до перемоги.
Дуже гарно, дякуємо, приємно вас бачити, чути. От, е, добре.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, мрії, вони відродилися?
Так, так, і з новою силою.
Супер, супер, молодці. Дуже добре. У нас в залі є бажаючий сказати слово. Володимир Юр'єв, будь ласка.
Всім добрий день, всім добрий день. Е, Я теж не один раз дивився і офлайн, і офлайн, і онлайн. Но е, офлайн, звісно, набагато цікавіше, набагато е, емоційніше, скажімо так. І бачиш, що навколо є люди, навколо теж є е, однодумці, люди, з якими рухаєшся. Дуже, дуже класна команда, я вже їм говорив не один раз. Е, Вони молодці, вони від, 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 е, відроджують то, що було започатковано ще колись дуже давно. І я думаю, що у цієї команди дуже класний буде. Е, Цей бізнес на сьогоднішній день е, один із, е, ну, я зараз слухав е, Массімо Біні і Девіда Дорна буквально сьогодні, вчора, і е, вони дуже класно кажуть, що сьогодні сейчас самий час, коли треба строїти цей бізнес. Е, сорок років, п'ятдесят років цей бізнес був е, перспективний і е, модеровий, тобто він був не на часі, він був е, футуристичний бізнес. Бізнес, а сьогодні, сьогодні, коли є онлайн-бізнес, коли є бізнес кругом, все, і все рішає ком- компанія, е, саме час, саме час будувати іменно цей бізнес і е, допомагати людям у скрутних становищах, допомагати людям вилазити із е, своїх проблем, із своїх негараздів. Так що е, всім, всім всього самого найкращого. І я тут теж дуже, дуже натхнений іменно цим офлайн і потім онлайн, бо в мене так вийшло, що я другу частину дивився онлайн. Так що всім всього самого найкращого, успіху в побудові бізнесу.
Дякуємо. Дякуємо дуже. Друзі, тепер о, о, черга онлайн. Онлайн. Хто в нас є онлайн, давайте ділитися емоціями. Це надзвичайно круто, що ми були на цьому семінарі, тому що дійсно ті речі, які ми там почули, це неймовірно е, змінює наше життя. Будь ласка, хтось готовий?
Можна я?
Звичайно, можна. Будь ласка, хто в нас на зв'язку?
Оксана Ніколаєнко.
Оксана Ніколаєнко, ми вас вітаємо. Вам слово.
Дякую. Да. Я дуже шкодую, що я не попала до вас, щоб відчути цю атмосферу, але я дивилася все. Мені дуже сподобалося вислів Мар'яни Деміхіної, де вона каже, що бути орлом треба бути поряд з орлами. А якщо ти, ну, курочка, то курочка. Дуже надію, що на слідуючий раз всі будемо разом з вами, великою командою. Відчую я теж цю атмосферу такої, ну, командного духу, захвату. Це неповторні відчуття, коли ти не просто дивишся, а коли ти серед е, однодумців, тих, що ти наче от дихаєш одним повітрям з вами. Так що моє враження таке. Ну, семінар дуже сподобався, дуже сподобався.
Пані
Дуже багато такого, що повчального, що треба брати і е, виходити з цього. Ще мені сподобалося, як вона каже, що тільки дії е, можуть перемогти наші всі страхи. Якщо нічого не робити, в цьому страху можна сховатися і доживати до кінця днів. Треба виходити з цього, треба допомагати людям, треба, треба далі мріяти, працювати. Дякую.
Дуже дякуємо, пані Оксана. Це е, просто ну, надихає. І скажіть, будь ласка, ще також е, я, відродження вашої особистої мрії, воно відбулося?
Так, от є, як сказати, плани, плани будую <laughs> на майбутнє. Є це, таке є.
Добре.
Воно дуже допомагає. От, ну, і оці наші зустрічі недільні також, ну, дуже допомагають. Вилізти з цього кокону, з цього страху. Це все. Дякуємо, що ви це все організовуєте.
Дуже приємно. Дуже приємно, пані Оксана, дуже приємно чути ці відгуки, тому що ми спільнотою ми можемо пережити ці складні часи. А я бачу, що до нас доєдналася також е, Олена Буніна.
Так, так.
Ми з нашою командою хочемо привітати і хочемо теж почути, тому що ми дуже вдячні за те, наскільки ми отримуємо підтримку від Олени е, всією нашою командою. Е, Олена, будь ласка, вам слово.
Дякую. <clears throat> Дякую, Юра. Мене чути добре?
Дуже добре чути.
Я вітаю всіх. Перепрошую, що я запізнилася, але то були, ну, в мене дуже така причина, бо важлива чи поважна, як це я не знаю, але ж стосовно, знаєте, кожен семінар, він надає для, для кожного, для кожного особисто якісь думки, відповіді на запитання. Я багатьом людям, з ким я спілкуюся, рекомендую ходити на такі семінари з запитаннями, їх треба записувати, бо інформації дуже багато, вся цікава. І, але що, що особисто мене вразило, це те, що виступ директора компанії ем ве Україна, Боже, не можу його запам'ятати прізвище, Тим, Тимченка, Тимченка, Тютченка, дякую, Тютченка.
Тютченко, Тютченко.
І коли він сказав, що було виплачено двісті шістдесят мільйонів гривень податків. Це дуже величезна така цифра, якщо ми переведемо їх у дрони або в, ну, щось таке важливе, або виплати пенсіонерам, або переселенцям. Це дуже важлива цифра. І е, важливо, що компанія веде дуже велику е, допомогу, благодійну діяльність. Для мене на сьогоднішній день це настільки, ну, не тільки для мене, для кожного з нас. Це настільки важливо, оце, знаєте, акцент на, на, на цьому зробити, бо це, я знаю дуже багато в Україні людей, які, ну, закрили свої підприємства, закрили свої бізнеси, хтось втратив, хтось, хтось просто не потягнув. А це дуже важливо. І кожна наша покупка, кожна наша зустріч, вона має теж вимірюватися в благодійності саме в ці, в цієї, що чим більше ми зробимо товарообіг, тим більше буде заплачено компанією податків. Це, це дуже важливе, важливе питання. Щодо до виступів, ну, вразила мене дуже дівчина, яка мешкає, я не пам'ятаю її прізвище, я навіть не, не встигла записати, яка мешкає в іншій країні, і як вона побудувала спілкування, і як вона, вона, якщо не помиляюся, дванадцять відсотків нові. Вона, як вона спілкується з партнерами, як вона підтягує до бізнесу, до своєї команди. Тому, знаєте, де, дехто говорить, що я не знаю, як працювати, я не знаю, як м, як будувати бізнес в онлайні. Але ж життя е, деколи е, нас ставить такі умови, що у нас немає вибору. Ми маємо підлаштовуватися, бо кинути все це, це дуже легко, це просто. Людина, яка не продовжує д- рух вперед і щось кидає на впів-, на півдорозі, то про що тоді говорити, чого вона тоді жаліється, що в неї нема грошей, що в неї нема росту, що в неї нема кар'єри, то і не буде, бо за все, що ми робимо, ми маємо робити своїми силами. Тому, знаєте, дійсно були дуже потужні виступи, які е, підтримали де в чому мене. Я впевнена, що вони підтримали вас. І е, такі семінари, вони дають, дають можливість повірити кожного разу з новою силою в свої можливості, в свої, в досягнення нових мрій, нових, яких, нових зустрічей, нових людей. Коли ти спілкуєшся з людьми, от я не знаю, от я, мабуть, Оксані розповідала позавчора, що ми тут, я продала дві банки радіоли, а вчора я продала банку, ну, Дейлі і банку, господі, Омеги, вона тут і в Швеції є. І знаєте, коли люди починають говорити, я не буду продавати, ну покупай, дуже класно Харатін сказав, не можеш продавати, покупай, не можеш купляти, продавай, що ти можеш робити? Тому, знаєте, спілкуючись з людьми, ми поповнюємо свої а, навики, свої, якщо ми не будемо нічого робити, то ми нічого не будемо заробляти, гроші з воздуху не береться. Тому я а, впевнена, що, знаєте, що кожен із вас взяв для себе щось особисте, може про це і не скаже, бо іноді ми хочемо говорити тільки про сильні наші сторони, що ми такі молодці, що ми йдемо вперед, що нам не важко, що ми можемо. Але інколи, знаєте, зупиняєшся, і голова кругом йде, і підтримки поруч нема, і ти думаєш, Боже, ну як же важко. А потім раз, такий семінар, і ти розумієш, та ти, по-перше, ти не один, важко всім. По-друге, тут можна робити кожного разу, робити за один крок. Тут не потрібно робити самому там десять тисяч балів. Зроби десять, навчись, навчись зробити двадцять, зробиш двадцять, навчишся робити п'ятдесят. Ніхто тебе не в шию нікуди не гоне, але є люди, які рекомендують якісь кроки, крок за кроком щось робити. Команда спілкується, команда зустрічається на семінарі. Тому я е, впевнена, що на наступний семінар у кожного з вас будуть нові люди, нові команди, які будуть вчитися. І ще я хочу наприкінці, вітаю тебе, Танюша, і ще хочу наприкінці подякувати Олексію Івановичу за те, що він допомагає всім нам організовуватися. І хочу привітати Олега з новим рівнем, бо це, знаєте, це такий рівень, я просто знаю, як, ну, декілька зустрічей з Олегом були. Олег, я знаю, наскільки важливе те, що ви зробили, бо купити на двісті балів і зробити три, тривідсотковий рівень, це може кожен, це кожен може. А ось зробити і вже з командою, зробити, розуміючи, що ти запрошуєш людей, що ти їх навчаєш, і коли в тебе є мета зробити команду таких, знаєте, вчених, ну, бо ми всі вчені, і зробити команду вчених, навчених людей, які вміють це робити, які будуть передавати твій досвід, маючи вже свій, і додавати свій до твого. І це величезна, ну це тому, що е, хто, ну, ми всі давно знайомі, спілкуємося, будуємо бізнес разом, і ви всі пам'ятаєте, що я завжди кажу, що платиновий рівень, він е, є з маленьких трьохвідсоткових груп. Навіть е, этот Джобс колись в своїй книзі написав, дуже давно я її читала, вже мало що пам'ятаю, але пам'ятаю, що він сказав, моя велика команда, вона будується з маленьких команд, де є шість-десять людей. Навіть у Джобса такі були команди. Тому, Олег, я вас вітаю, я бажаю вам нових рівнів, нових досягнень, нових досягнень вашим партнерам. Нехай у вас буде потужна команда, бо ви війшли в найпотужнішу команду, яка є зараз. Не, не має значення кількість людей, має значення якість людей. Люди, які поважають себе, поважають свою роботу, поважають свої досягнення. Такі люди завжди будуть поважати досягнення і роботу інших. Тому, друзі, я всіх вас вітаю е, з тим, що ви дуже е, такі, знаєте, командні ігроки, з вами дуже е, класно працювати, тому що ти ніколи не зупиняєшся і кожного разу ти розумієш, що ти йдеш на зустріч з людьми, які читають, слухають, поважають насамперед свій труд і труд інших. Тому дуже рада з вами працювати, спілкуватися, бачити. Бажаю всім величезної перемоги в Україні, нашої країни і кожної на своїй, на своїй ділянці, щоб ви завжди відчували, не тільки були переможцями, але ще й відчували себе переможцями. Дякую.
Дякуємо, дякуємо, Олена. На, на, наша вся команда вам аплодує. Я не знаю, чи ви бачите ту камеру, де наша команда вся.
А, бачу всіх, бачу, вітаю всіх.
О, помахайте, будь ласка, помахали всі. О, молодці, супер. Просто надзвичайно приємно вас бачити, і ми би дуже хотіли побачитися вже й офлайн. От, думаю, що якимось чином це вже відбудеться.
Ну, скоро приїду, я вже сьогодні квітки дивилася, скоро буду їхати. Але поки що з датою з- ще не знаю. Тому а, будьте кожного дня на готові. <laughs>
О, дуже добре, дуже добре. Ми щодня спілкуємося, ми щодня маємо певні дії, ми робимо якісь дії до цього. І саме на семінарі про це йшла мова, що кожен день ми якісь маленькі кроки можемо робити для того, щоб досягти свої е, мрії. Е, у нас в залі також присутні люди, які були вперше на семінарі. Я би хотів запросити до слова пані Олю. Пані Оля, ну підійдіть до мене сюди, будь ласка, до камери, тому що тільки тут вас буде чути. Ходіть, ходіть. У нас по традиції ми говоримо, ми просимо новачків, хто вперше був на семінарі, сказати своє слово.
М, А, чути. Так, так.
Будь ласка, до слова запрошую Оля, пані Оля. От.
Так, добрий день всім. Так, я новачок. Слухаю вас, як ви починали працювати, як ви починали, з чого починали. Теж шукаю людей, яких би підключити в свою команду. Но я знаю, поки що дуже важко виходить. Знаєте, що в Україні війна, і пенсія тут всі люди шістдесят плюс, пенсія не дуже велика тут людей, получають три євро на це. І щоб людей загі- ну, загітувати, дуже важко. Молоді теж стараються так гроші потратити на дітей, щоб воно... А, ну, може, я думаю, що вийде з часом. Зразу якось ду- не дуже виходить, щоб так воно зразу ривок пішов і вгору пішло.
Можна я скорше не
А що найважливіше ви, що найважливіше ви почули на семінарі? Що от, од, одна особиста думка? Скажіть нам, будь ласка.
Ну, на семінарі по- будеш працювати, будеш мати, і будеш йти вперед. Отак. Все залежить від роботи.
А що ви побачили в системі Network двадцять один, саме в цій системі? Як воно перше?
Ну, м, багато порад, багато бізнесу, багато всього такого позитивного, з такої с- е, сторони, щоб е, м, займатися і йти, в- йти в ногу з часом, як то кажеться. М.
Супер, супер, дякуємо, дякуємо. Дя...
Коротше, хоча б предупредила, то так зразу.
Да. <laughs> Нічого, все, все нормально. Ми, ми, ми без попередження, да, але це самі цінні такі, сама цінна інформація, вона перша. І е, питання, як всім ставив, ваша особиста мрія, вона відродилася?
Мрій багато, думаю, що це перша мрія, яка повинна піти вверх, відродитись, а далі будемо далі йти.
Прекрасно, прекрасно. Дякую, дякую, пані Оля, будь ласка.
Дякую вам.
Так, ну і е, я не знаю, ну е, онлайн, в нас онлайн ще додалися люди, онлайн, е, які...
Танюша додалася, Танюша. Е,
Так, так, і е, якщо є бажання, ми вас слухаємо. А, ні, Танюша вже говорила, Танюша говорила.
а, то я запізнилася.
Та, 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 та. Все, тоді о, онлайн у нас е, фактично всі говорили. У нас е, в залі бажаючі. Вони думають, вони під таким сильним враженням після семінару, що в них з думками збираються. Що почули, що почули, чи, чи ваші мрії, чи відродились ваші мрії, чи якісь плани, щось мають. Всі махають, кажуть, так, все, відродилось, ура, все добре. Всі по черзі. О, тепер пані Оля каже, що всі по черзі будуть говорити. Ми дуже вдячні, і я хочу запросити до слова людину, якій я буду вдячний за те, що він мені колись показав цю можливість, Віктор Кічера.
Добрий день.
Вітаємо.
Добрий день, команда. Я радий, радий ще поговорити <laughs> хвилинку, не більше, бо я перед тим ще годинку говорив. <laughs> Мрій як було, так, так і є. Не поубавилися, можливо, якісь добавилися, але не буду поки що про це говорити. Цей семінар, цей семінар е, добавив рішень. Це є час, коли потрібно робити, коли потрібно допомагати людям, тому що е, туди, куди ми вляпалися, тут чекати нічого. Ніхто нам нічого не допоможе, ні з заходу, ні з сходу, ні з півночі, ні з півдня, лише один одному ми можемо допомогти, стати всім хоча б на коліна, а з колін потім підведемося і на ноги. І є прекрасний бізнес-інструмент, в якому всі рівні, у всіх однакові можливості. Єдине бажання відкрити свій офіс і ним користуватися кожного дня, досягати своїх мрій. Так що е, ні в чому собі не відмовляйте, мрійте, і всі мрії з цим бізнес-підприємництвом збудуться, тому що складного тут, як ви зрозуміли, нічого нема. І, і нові рівні, які мелькали на екрані, нові е, новички в нашій групі, тому є підтвердження, що ще є люди, які хочуть краще жити. Тому успіху вам, любіться і багатійте.
Дякуємо, дякуємо дуже. Настільки цінно почути, відчути нашу цілісність як е, спільноти. І тому що ми знаходимося географічно досить широко, далеко. Е, ми в залі тут зібрали вісім чоловік, але багато з нас е, вже, ну, є в, на різних територіях. І саме цим є теж одна із цінностей цієї системи навчання, що ми можемо все-таки зібратися в один цілісний, називайте це кулак, чи як можна <laughs> зробити це і так. От, е, кожен з нас, я, хто чув сьогоднішню зустріч, я думаю, що він знову поринув у ті емоції, які його переповнювали на семінарі. Ті, хто будуть дивитися нас в запису, ми запрошуємо вас на наступні наші семінари. Скоро відбудеться конект. Спитайте в людини, яка вас запросила, де можна побачити цей конект, яким чином можна долучитися, і будьте в системі, тому що система дає нам цілісність, нашу особисту цілісність, а це є дуже важливо, бо після того, як ми маємо свою кожну, кожен свою цілісність, ми можемо створити цілісність нашої спільноти. На такій філософській ноті я вимушений завершувати нашу дуже надзвичайно цінну зустріч, тому що я бачу, що ми забули за те, що вже про, промайнуло навіть півгодини з нашої зустрічі вже е, пролетіло. Всім бажаю.
Дякуємо, дякуємо всім. До зустрічі на, на, на конекті.
Дякуємо, дякуємо. Так, дякуємо, бажаємо зустрітися всім на конекті і не тільки кожен хай прийде, а ще й із своїми друзями. Вам бажаю гарного дня, мирного дня, тихого дня, сонячного дня і до нових зустрічей.
Командам. Так.
Пока-пока.
Пока-пока,
Дякуємо.
Дякуємо. Пока-пока.
До побачення.
дякуємо.